Любі, привіт! Мене звати Адріана, хто ще не знає. Я практикуючий психолог та цвяхотерапевт, а ще роблю трансформаційні проекти, жіночі кола і взагалі все, що пов'язано з проявленням себе як особистості і проявленням себе як експерта. Також в Інстаграмі поєдную ці дві дуже класні ніші. Сьогодні ми з вами будемо говорити про одну дуже класну практику, яка допоможе жити ваше життя більш усвідомлено і яка буде вас надихати, звершувати нові дії, і яка буде, знаєте, створювати всередині таке дуже приємне, класне відчуття того, що я в достатку. Тому що більшість із нас, велика частина людства живе із дефіциту. Нам завжди всього мало. Мало грошей, мало проведення часу із сім'єю, з коханою людиною, а, там, мало відпочинку, всього-всього мало. І я е, дуже давно задумовувалася над тим е, і зловила себе на тому, що я ось так живу із дефіциту. І я керуюся таким дуже класним правилом, що ти випромінюєш, те ти і отримуєш. І я думаю, якщо я м- випромінюю дефіцит ось цей, то відповідно ще більше цього дефіциту я і отримую. Його стає все більше в житті. Я почала рефлексувати на цю тему, на цю історію, і дійсно помітила за собою, що чим більше ми фокусуємось на тому, чого в нас немає, тим ми більше заганяємося в якийсь незрозумілий емоційний стан, тривожний, депресивний, апатичний такий. Потім ми починаємо порівнювати себе з іншими, а в інших класно, а в нас ні. І цього дефіциту стає більше. Я розумію, що я так не хочу. Так, я творець свого життя, і я хочу по-іншому. Хочу так, щоб жити із цього от, е, достатку. Е, і коротенька практика, яку я роблю кожного вечора і раджу тим, хто приходить до мене на практики, наприклад, на цвяхотерапію і так далі, на якусь роботу, коли я бачу, що людина цього потребує, то я даю їй ці, цю практику. Ось, вона точно змінить ваше ставлення до вашого життя. Можливо, ви навіть вже чули про неї, і зараз я хочу вам трішечки розповісти. Це практика десять вдячностей. Кожного вечора я сідаю і пишу десять вдячностей, за що сьогодні я вдячна Богу, собі, навколишньому середовищу, своєму життю, людям і так далі. У мене, до речі, дуже класний блокнотик. Спеціально під цю практику я купила собі його, будь на позитиві. Ось. Як взагалі робити цю практику? Перше і найголовніше, звісно, що от можете так, як я, виділити собі якийсь окремий блокнотик для того, щоб записувати вдячності в нього. Далі я обов'язково налаштовуюся перед цим. Я п'ю водичку, наливаю собі стакан води. І от перед цим дві хвилинки я повільно п'ю воду для того, щоб заземлити свій стан, заспокоїтися. І після того, як попила, роблю декілька вдохів і видохів. Тобто роблю вдох через ніс і видих через рот для того, щоб зняти напругу. І роблю декілька разів, так, п'ять-шість разів. Сідаю собі зручно, щоб мене ніхто не турбував. Це займе у вас буквально п'ять хвилин. І пишу на кожній сторінці на початку: сьогодні я вдячна за двокрапочка і перечисляємо там пункти. Це може бути а, будь-які а, дрібниці, невеликі речі. Так само можуть бути і якісь великі ваші звершення, у вас щось сталося, якась велика покупка в цей день і так далі. Це дуже класно допомагає насправді пробігтися по своєму дню, тому, що ми зробили, і ось так посаморефлексувати також і зрозуміти для себе цінність того досвіду, який ми прожили за цей день. І коли у нас є цінність, ми по-іншому починаємо ставитися до всього, до людей, до кожної деталі, до кожної справи, яку ми робимо. І, наприклад, я можу зачитати декілька пунктів. Сьогодні я вдячна за перший пункт, наприклад, у мене, за те, що сьогодні прокинулася і мала змогу ще один день прожити своє життя. Або, наприклад, що мала змогу спонтанно купити книги, які не планую прямо зараз читати, так? І в цей момент ви усвідомлюєте, да, що ви живете, наприклад, на класному рівні життя, що ви можете собі дозволити це і так далі. Тому що в мене так було не завжди. А, далі, що це ще може бути? За сьогоднішній прекрасний ранок, за те, що я зробила собі догляд, і ми снідали та пили пуер, і я кайфувала від цього моменту, так? Або там а, мені подарували телефон, я вдячна там своєму а, коханому за те, що він це зробив. У мене тут, в принципі, це не прописано зараз, але або там я купила машину і так далі. І ми прописуємо десять пунктів кожного дня, я не знаю, на протязі, можете взяти собі такий міні-челендж, двадцять один день. І прописувати кожного дня ось ці десять пунктиків. Практика не складна, але вона переверне ваше бачення на життя, тому що пройде декілька днів, і ви вже будете На протязі дня собі підмічати: о, класний момент, я вдячна за нього, це можна записати в блокнотик. Да? І тобто ви починаєте вже навіть в моменті розуміти цінність того, що ви проживаєте, цінність моменту. А це найголовніше для того, щоб обрісти, як то кажуть, внутрішній отакий спокій, щастя, і для мене це стан тихої радості всередині. Я сподіваюся, це невеличке відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал, тому що тут багато різних практик, різних подкастів з класними людьми. І також підписуйтеся на мій інстаграм, там я ще більше розкриваю тему саморозвитку, духовності, пропрацювання різних тем, різних травм, проблем і так далі. І також обов'язково буду рада з вами повзаємодіяти. Якщо хочете, то запрошую вас на свою терапевтичну сесію, і ми зможемо з вами попрацювати з вашою якоюсь проблемою, якщо вона є, якщо вас щось турбує. Тому буду рада бачити.